Пропозиція, яку ми зараз вам показуємо, ви вже з нею знайомі, це е, яшма, вона пісочна, так, але вона вже іншого забарвлення та має такі невеличкі інші зміни саме в камінчику. Вони всі ідеально круглі, як ви бачите, так? Мені навіть хочеться взяти і поміряти їхній діаметр кожного камінчика. Ви бачите, що вони набули такого блиску, нагадують те, що вони ніби скляні. Подивіться, ніби ви дивитеся на скло, але ні, це камінь, це не скло. Е, якщо брати по твердості, так, то це десь шість-сім, ну хай буде вісім балів, тобто, ну, все добре, вони не розіб'ються, це не скло, не хвилюйтеся, це камінь. От я візьму лінійку, поміряю за діаметром е, один камінчик, візьмемо, давайте від одного, від одного, від нуля до одного. Це виходить в нас один і вісім, один і п'ять чи один і дев'ять. Давайте я ще поверну, ось так. Бачите, один і дев'ять, напевно, чи один і п'ять, тут плюс-мінус, дивлячись, звідки його. Так, один і п'ять, подивіться. Ось, тобто він такий стандартний, невеликий, не маленький, а прям ідеальний, я б сказала. Сама довжина – це сорок шість сантиметрів, сама довжина намиста. От, тому я думаю, що це для мене взагалі це ідеальна така довжина, тобто не задовгий і не за короткий. Тому він підійде під будь-що, підійде будь-кому, так, наприклад, в кого шия, наприклад, видовжена, в кого вона більш така делікатна, він просто підлаштується під вас і ніяких проблем е, з цим не виникне. В основному такі забарвлення, вони, знаєте, як у вигляді мозаїки. От подивіться, ну, ну справді нагадує таку мозаїку, не знаю, як вам, а мені нагадує. От, те, що теж е, повертає так до е, нашого українського. Тож пропоную вам приміряти це намисто, я вже прикладаю його до себе. Так, і повертаюся. Ви бачите, що е, воно такого нейтрального кольору, так, воно не задає ніяких таких акцентів, от прям зовсім. Просто воно підкреслює там створений вами образ і доповнює. Мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, якби обирала між цими всіма, не могла би вибрати, тому що це складно, тому що всі мають свою перевагу.
Код товару намиста триста дев'яносто три. Давайте перейдемо до ціни. Мені цікаво ж, яка буде ціна у нас з вами. Зараз ми вам пропонуємо ціну, це тисяча шістсот. В інших магазинах ця ціна буде більшою, тому що це інші магазини, це тисяча вісімсот. І сьогоднішня пропозиція для вас буде значно меншою, і це всього, от серйозно, <laughs> зараз я говорила тисяча шістсот, дівчатка мої, увага, ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. Уявляєте? Ну я знала, що е, магазин «PROVENCE» зробить вам таку чудову пропозицію, так? Але щоб вона настільки була чудовою, щоб вона настільки була такою приємною, вісімсот сорок дев'ять гривень, то я не очікувала. Це подарунок для вас. Тож замовляйте швидше. Номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, намисто, код товару триста дев'яносто три, яшма пісочна, довжина сорок шість сантиметрів. Для вас сьогодні спеціальна ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. Спеціальна ціна, дівчатка мої любі. І ще нагадаю, що дзвінки безкоштовні, тобто ви зараз можете зателефонувати, наші оператори обов'язково вас проконсультують, якщо у вас раптом виникнуть питання. Така мозаїка, так? Я б сказала, українська навіть мозаїка. Погляньте, от дійсно нагадує. А ще мені нагадує якусь планету, чи то Марс, так? Щось таке подібне є, якщо придивитися. І доставка, нагадаю, що також безкоштовна. Тож, поки у вас сьогодні є ця можливість, і у нас менша є кількість, і я не, не здивована, тому що це воно того варте насправді, так? Коли ми маємо таку пропозицію за приємною ціною. Тож, ми будемо з вами рухатися поступово далі, а я би ще вам нагадала номер телефону і нагадала би вам код, який ви зараз бачите на власних екранах, але я все одно його вам скажу раптом. Це нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і код триста дев'яносто три. Дуже важливо знати код, тому що без нього ви просто не зможете придбати собі цю річ. І доставка, і дзвінки безкоштовні. Ну що, ми будемо з вами рухатися поступово далі, і там ще є приємні подарунки для вас. Ви залишайтеся, будь ласка, можете взяти водички і до нас повернутися.